Привіт-привіт! Я вітаю вас на динамічній зарядці. Одразу попереджаю, яка вона буде. А якщо хочеться сьогодні виконати більш спокійніше, будь ласка, переходи на мій YouTube канал та беремо там зарядка на акцентом на розтяжку або спокійно сидячи. Зараз ми добре розігріваємося, розробляємо свої суглоби, розігріваємо свої м'язи, включаємо мозгову діяльність та налаштовуємо себе на продуктивний класний день. Під час зарядки про погане ми не думаємо, за пляшку з водою не забуваємо, бо склянку з водою і все, все, що роблю я, повторимо за мною. Починаємо з нашої ходьби. Просто йдемо, вдихаємо носом, видихаємо ротом, стежимо, будь ласка, за відчуттями в своєму тілі, адже ні в якому разі ми не допускаємо болі. Стараємося за цим стежити. Якщо темп все ж таки буде занадто швидкий для тебе, зменшуй його, нічого страшного і критичного в цьому немає. Тобто вчимось відчувати своє тіло та контролювати навантаження під себе. Топаємо, топаємо, і руки підключаються також. Дихаємо носом, видихаємо ротом. Ні в якому разі ми не сутулимося, плечі опущені, макушка голови тягнеться в стелю. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки на пояс, коліна м'які, ліва до себе, права до себе. Так, щоб слизько не було. Перевіряємося, якщо щось взуваємо кросівки або беремо коврик, щоб не підвернути свою стопу. І трошечки швидше ліва, права, ліва, права. І ще, ще. Давайте, ви все получиться. Вісім, сім. Підключаємо руки. Кулачок, кулак, кулак. І ще. І вісім, і сім, і шість, і п'ять, чотири, три, два. На місці топаємо. Те, що робили на самому початку. І руки туди-сюди. Вісім, сім, шість. Дихаємо носом, видихаємо ротом. П'ять, чотири, три, два, один. Праве коліно згинаємо. І ліва нога наша назад. І мах вгору. Назад, мах вгору. Руки туди-сюди також можуть йти. Саме головне, щоб поясниці не прогиналися. Ми з тобою куприк був підкручений. Голова продовжує хребта. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І працює, можна помаліше виконувати. І чотири, корпус вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Міняємо. Ліва нога, коліно зігнуте. І поїхали. Вгору, вниз, вгору, вниз. І шість, і п'ять, і чотири, і три, і поясниця не болить. Останній раз. Чудово. Ходьба. Руки туди-сюди. Стежимо, щоб голова не закрутилася. Я ж попереджала, динамічна зарядка. Потім дайте мені знати, чи у вас все вийшло, як ви себе почували під час зарядки в коментарях, окей? І топаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Глибоко дихаємо, набираємо повний живіт повітря.
Видих, не соромимося голосно дихати. Вдих. Видих, ще два рази. Вдих. Видих, останній раз. Вдих. Видих. Руки на пояс, ноги на ширині нашого таза і працює наша голова. Вправо, вліво, вправо, вліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Зупиняємося і підборіддям. Вправо два рази, вліво, вправо і вліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Чудово. Опускаємо руки, плечовий суглоб. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І вперед. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ліва рука перед собою, в сторону. Права рука перед собою, в праву сторону. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, чудово, два, один. І руки мах назад. Якщо не виходить, з рівними ліктями зігни їх, так буде легше. Саме головне, що ми ось так не стояли в поясниці. Ах, мене ж заболіло. Куприк підкручений. Шість, п'ять, коліна можуть бути м'які. Три, два, один. І вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наші бедра. Ліво, право, вліво, вправо. Один і два, три, чотири, один і два, три, чотири. Працюємо повну силу. Посміхаємося і насолоджуємося. Про погане не думаємо з тобою. І чуть-чуть швидше. Один, два, три. І ще. Один, два, три. І ще. Один, два. Добавляємо руки, робимо помаліше. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Один, два, три, чотири. Один, два. Наступний рух. Руки йдуть в нашу вліву сторону, вправо через низ, коло. Вліво, вправо, вліво, вправо. Добавляємо наші бедра. Вліво, вправо, вліво, вправо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири і трохи швидше, якщо не виходить, роби в темпі, що робили перед цим. І працюємо. Дихаємо. І вісім, і сім, і шість. Чудово. П'ять, чотири, три, Два, один. Руки перед собою. Наші кисті малюють коло в праву сторону. За мною повторюємо. І починають наші бедра також малювати коло в праву сторону. Шість і п'ять, чотири, три, два, один. Зупиняємось, тепер кисті в ліву сторону і наш таз також. Шість, мозгова діяльність включається просто прекрасно. Чотири, три, два, один. Стряхнули свої руки. Ноги на ширині нашого тазу, руки внизу, поясниця не прогинаємося. Наша ліва нога назад, руки вгору, опустили. Коліна можуть бути трошки м'які, так буде легше. І назад, опустили, тільки в поясниці не прогинаємося. Ось так не робимо, поясниця зафіксована. Розтягнулись, опустили. Розтягнулись, опустились. І вісім, і сім, і шість. Чуть-чуть може бути прогин нашій поясниці, але він такий навіть непомітний. Три, вдих, видих, вдих, видих. Підготовили свої руки навхрест, коліна зігнули. Робимо ось так навхрест свої руки і тянемо лопатки вгору. Що ж, тільки динаміка буде, треба ж трошечки заспокоїтися, да? Тянем, тянем, тянем лопатки вгору. Коліна зігнуті, щоб більше дати натяг. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І плавно піднімаємося. Ми вже на фінішній прямій, нам ще трошечки з вами залишилося. Ми беремо, тримаємо рівновагою руками нашу праву ногу і тримаємося. При цьому ми з вами стоїмо, і щоб не просто стояти, все ж таки динамічна зарядка, ми виконуємо динаміку зі своєю стопою, малюємо коло. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Все те саме на іншу ногу. Приготувалися. Піднімаємо нашу ліву. Тримаємо руками, тримаємо баланс, не сутулимося, будь ласка, краще нога, щоб нижче була. І працює стопа. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз, вгору, вниз, вгору. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Чудово. Руки перед собою і дрібна моторика. Вісім, сім. Починаємо опускати руки з дрібною моторикою і піднімати. Дрібна моторика залишається в наших пальцях. Опустили і підняли. Опустили і підняли. Останній раз опускаємо і піднімаємо. А зараз невеличка така вправа для того, щоб наша мозгова діяльність ще краще включилася. Повторюємо за мною. Сподіваюсь, вам добре видно. Руки перед собою. Ми опускаємо долоні, Піднімаємо. А тепер посередині розкриваємо свої пальці. Сподіваюсь, вам видно, так? Так включаємо мозгову діяльність і закрили. І знову опустили, підняли, відкриваємо, закриваємо. Опустили, підняли, відкрили, закрили. Опустили, підняли, відкрили, закрили останній раз, опустили, підняли, відкрили, закрили. Стряхнулись. І тепер потягусі вгору. Тянемося максимально вверх. Піднялись на пальці ніг і дотягуємо, ніби штовхаємо долонями себе вгору. Тянемося. Якщо у вас вийшло виконати попередню вправу ось так от відкриттям рук, дайте знати. Або напишіть взагалі, як у вас це вийшло чи не вийшло. Тянемося, тянемося, тянемося. Більше, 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 більше. Ну і звісно, дайте мені знати, як вам динаміка. <laughs> Чи встигали ви за всім? Тянемося ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стряхнули свої долоні, стряхнули себе і підготовили свої долоні. Обов'язково себе похвалити за ранкову зарядку. І зараз п'ємо з вами водичку. Усі разом ми ж не просто так її беремо, так? Так що давайте разом зі мною. Якщо не взяли, у вас є час зупинити відео, взяти, це займе одну хвилинку часу, щоб збігати на кухню і взяти водичку. Я випила. Сподіваюсь, ви також. Не забуваємо підписатися на мій YouTube канал, поставити сповіщення, щоб не пропускати нові тренування. І до зустрічі!